Загально мені хочеться там, там два рази на тиждень.
Угу.
І якщо ви бачите хлопця, який, да, от просто про тестостерон, от про ці фотографії, от про це все, і ви, да, от, о, bad boy, хочу з тобою, і потім банально вже йде несостиковка сексуального темпераменту, і ти хочеш в піжамці з Нетфліксом просто удобненько, а він як звір, да, над тобою скаче і, і, мані, і маніпулює, і роздражається, і погрожує, що ж буде там зраджувати.
Угу. Так. Це проблема. Так.
Оце психологічний аб'юз, який створила жінка.
Угу.
Тому що ти маєш...
Бо вона пішла в це свідомо, знаючи, що їй це не підходить?
Д- да.
Угу.
Ти оцінюєш себе е, максимально здорово, оцінюєш себе максимально, ну, на сьогоднішній день, да, от чесно.
Угу.
От я загально, да, от мені подобається бути сексуальною, але от потреби до сексу, ну, більше трьох разів там на тиждень, ну, немає в мене, да.
Угу.